Свекруха і невістка. Дві жінки, які люблять одного й того самого чоловіка. Як же їм побудувати стосунки? Як побудувати стосунки так, щоб у сім'ї панував мир, порозуміння? Основна причина проблем з невісткою, яка зустрічається в моїй практиці, в моїх клієнтів, в моєму оточенні, серед моїх знайомих, це звичка свекрухи все контролювати і не довіряти нікому. Якщо на початковому етапі невістка намагається вибудувати, то потім контроль свекрухи це все руйнує. Взагалі, найефективніший шлях зберегти добрі стосунки із сином і з невісткою – це довіряти їм обом, звільнити їх від контролю, дозволити просто їм жити своїм власним життям, не очікувати від них нічого. Тому що якщо ми щось очікуємо, а людина не відповідає нашим очікуванням, ми починаємо ображатися на цю людину. І звертаюсь до свекрух. Якщо у вас погані стосунки з невісткою, ніколи не звинувачуйте її. Погані стосунки з невісткою означають, що ви не прийняли глобальних змін у житті вашого сина. Не навчилися відігравати нову роль в житті вашої дитини. І не знайшли просто нових інтересів. Або свекруха, жінка, яка живе одна, або з чоловіком дуже холодні стосунки. Дуже важливо для себе знайти нові інтереси. От щоб переключитися на щось інше свекрусі. Це стосується мами чоловіка. І важливо надати синові невістці свободу. Важливо просто зробити крок назад, відійти в сторону з позиції позазнаходжуваності, так як ми до картини підходимо. Щоб подивитися на картину, нам, особливо імпресіоністів, нам потрібно відійти на певну відстань і подивитися на цю картину, на красу цих стосунків. Мати хлопця повинна враховувати і поважати той факт, що її син уже має дружину. І з цією жінкою, з дружиною, син створює своє власне відокремлене від мами господарство. І тепер в пріоритеті родина сина І в пріоритеті дружина для сина. Багато свекрух нарікають на те, що їх знання та досвід повністю ігноруються. Ну, я ж знаю краще, у мене такий колосальний досвід, ну я ж це все знаю, я ж пораджу, як це робити. Не давайте порад, коли вас не просять. Навпаки, зміцніть впевненість своєї невістки. Найбільше дружини ваших синів бояться вашого домінування. Найчастіше молода дружина в новій сім'ї сприймає як зраду по відношенню до неї з боку чоловіка, якщо чоловік дозволяє своїй матері впливати на події та стосунки в їхній родині. Свекруха – жінка досвідчена, мудра. І тому на неї більше відповідальність лягає. Вона краще розуміє свою невістку. Важливо перетворити оцю емоційну дистанцію на позитивну взаємодію. Іноді просто обидві жінки можуть помилятися в своїх судженнях. Якщо я вам покажу монету, ви будете доказувати, що ви бачите одну сторону, да? А я буду доказувати, да ні, я бачу іншу сторону, і кожен бачить тільки свою сторону. В цьому основна проблема. І обидві жінки можуть помилятися в своїх судженнях на одну й ту саму ситуацію. Будьте просто відкритими, будьте чесними. Спілкуйтеся зі своєю невісткою, не надумуючи якісь події та не засуджуючи їх. Не очікуйте, що ви отримуєте все, що ви хочете. Але натомість цінуйте те, що ви отримуєте. І до вас прийде ще більше. Іноді проблема набагато глибша. А проблема в тому, що не завершена сепарація, сепарація відділення. Хлопець не відділився від своєї мами і живе з маминою установкою. Дружин у мене може бути багато, а мама у мене одна. Такий хлопець ніколи не побудує міцні стосунки до тих пір, доки не пройде сепарація, відділення від мами. Це нездорові стосунки. І дитина за віком може давно не дитина, дитині може 30 років бути, дитині може 50 років бути, але от в психологічному сенсі не відокремився від мами. Ну і значить, не може створити повноцінний шлюб. Повноцінний шлюб із дружиною.
І те саме відбувається з жінкою. Часто дівчина не пройшла сепарацію, відділення від своєї мами і керується установками своєї мами. Наприклад, якщо мама виховувала дівчинку одна, то вона могла їй внушити таку ірраціональну установку: всі мужики козли. Ось побачиш, всі зраджують. Дівчина виходить заміж, їй ніхто не зраджує, в неї все чудово в сім'ї, все взагалі чудово. Але дівчина починає вести себе провокативно. Вона чекає. Мама ж казала, у мене записалась оця ірраціональна установка. Мама ж казала, що всі зраджують, а чого ж він не зраджує? І веде провокативно так, що підштовхує хлопця до зради. Дійсно, тоді скаже, а мама була права. І буває інколи так, що дорослий син не бачить проблем у надмірно близьких стосунках з матір'ю. Жінка до цього дуже ревносно ставиться. А усвідомлює тоді цей хлопець лише тоді, коли його шлюб розпадається або виявляється на межі розпаду. Ну, а до цього чоловік живе і його все влаштовує. А живе може жити часто з маминою установкою і з маминими якимись настановленнями. Це нормально. Це нормально. Але потрібно це переборювати і виходити з цього. Це нормально те, що в нас батьківські настановлення є. Дівчина приносить свій світ в родину, хлопець приносить свій. Наприклад, дівчина жила в лісі своїми установками, хлопець жив в мегаполісі, і як їм порозумітися, як оце знайти цей самий компроміс. І як діяти у таких ситуаціях? Як діяти свекрухі і невістці, щоб вибудувати міцні, ну, хоча б нормальні стосунки? Для початку чітко і впевнено усвідомте, молода родина, що у вас є право будувати своє сімейне життя так, як комфортно молодій дружині та молодому чоловікові. Якщо зі свекрухою у вас відбуваються конфлікти, важливо проаналізувати, на якому саме ґрунті, що саме відбувається і як в конфліктній ситуації діють учасники конфлікту. Якщо ви не впевнені, що ті чи інші дії ви оцінюєте об'єктивно, знаєте, дзвінок товаришу, як то кажуть, порадьтеся з подругою, але з подругою, яка, можливо, була в цій ситуації. Якщо ви віруюча людина, підіть до священника, порадьтеся священником. Підіть до психолога, порадьтеся з психологом. Просто повідомте близькій людині, що зараз ви шукаєте не підтримки, а об'єктивного погляду з боку.
Що ви заплутались, ви не знаєте, як вийти з цієї ситуації. І вам потрібно зворотній зв'язок від якоїсь посторонньої людини. Це дуже важливо, але від якоїсь посторонньої мудрої людини. Не з такою людиною, яка буде транслювати свої якісь страхи, свої конфлікти. Ні, просто безпристрасний погляд зі сторони. І для невістки вирішіть, що ви готові приймати з боку вашої свекрухи. От що ви готові прийняти? Це жінка, яка виростила вашого чоловіка. А що є неприпустимим взагалі для вашої родини? Це теж важливо з'ясувати. І, звичайно, м'яко, але твердо вибудовуйте кордони. Вибудовувати кордони завжди складно. Ну, от, наприклад, якщо в вашій родині є діти, і свекруха каже: слухай, я прийду з Захарчиком в 9 ранку погуляю, а у вас зовсім інші плани в цей момент. Ви скажіть: слухайте, мама, я вам дуже, чи там Олена Васильівна, я вам дуже вдячна за допомогу, за вашу пропозицію. Нам, на жаль, це не підходить. Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви підійдете вечором. Дуже будемо вдячні, ви нас цим дуже виручите. Або ж свекруха просить там, щоб ваш син приїхав, все покинув, приїхав зараз до неї. Ну, звичайно, якщо людини там щось погано зі здоров'ям, звичайно, є такі невідкладні ситуації. А коли просто там, ну, там, крути лампочку, дійсно, мамі потрібно допомогти, але в зручний для вашої родини час. Я бажаю мудрості і свекрусі, і невістці вибудувати гарні стосунки. Хай вам щастить, на все добре. З вами була практикуюча психолог Людмила Башук.